Так. Вітаю вас, шановні товариші мисливці, на каналі Мисливець України. Достав я свого улюбленого станочка МЕК шістсот Junior. Виробник Америка. Та більшість мисливців є в господарстві дані станочки. Інші моделі, може, чи інші виробники станочків. Хто займається релоудінгом, то це необхідна річ. Хто споряджає самостійно набої для полювання на звіря. Да, даний станочок, огляд на дані станочки не буду проводити, в Ютубі їх є безліч. Одне, що тільки одне, є ще такий самий МЕК шістсот Junior, в якого є автоматична подача капсулів для капсулювання, ну, беушної гільзи. І обжимка тут проводиться кольцом Leload, а в такої самої моделі виключно, що в нього стоїть цангова обжимка донця юбки гільза.
юбки гільзи. Ну, не знаю, кого як переплачувати там на порядок чуть-чуть дорожче, ну то не столь важно. Кому як. Ну, діло в тому, що е, дана обжимка, тобто кольцо Лі, обжимає любу висоту юбки гільзу. Тобто від Т один до Т п'ять юбки, що не робить е, даний станочок з цанговою обжимкою. Да, Т п'ять він обжимає, але там, е, якщо я не помиляюсь, десь з міліметра остається, видно навіть така перешийочок такий, де не дожимає. Ну, для переломок це не критично, для полуавтомата, ну, не знаю, хто як використовує, напишіть в коментарях, чи не впливає воно на подачу, чи е, клин гільзи при подачі в патронник, чи ну, при, при полюванні. Я не знаю, у мене даних проблем, я ж ще раз повторююсь, використовую даний станочок більше трьох років, полюю виключно тільки з полуавтоматом. І ніяких проблем під час полювання, недосилання, там, не дотик патрона з лотка подачі в патронник, ніколи в мене такого не було під час полювання. Так що якось так. Все, це про даний станочок. Да, і що я достав отакий чудовий свій ящичок. В ньому тут безліч хороших таких девайсиків. Ну, зазвичай все тут зберігається те, що стосується, ще раз наголошую, спорядження мисливських набоїв для релодінгу. Так, ну, тут в мене пиш-контейнери, це Silver тридцять два. Тут у мене ще ось такий пакуночок, теж Silver, український виробник. Це в мене Chedit H двадцять два, італійський виробник. Це теж Chedit, пиш-контейнер. Так, ну це нам не нужно. І заразом хочу обжати донце. О, ось, о, дивіться, друзі, якраз зараз достану вам от такі ось гільзи. Гільзи Т п'ять. Слава Богу, я привик завжди бути з запасом. Колись в добрі часи дані гільзи, та десь біля тисячі штук, ну вісімсот штук це точно в мене є їх. Придбав, є такий Олександр Кульбіцький, мисливський канал у нього, як навчитися стріляти, якщо не помиляюся. Да. Ну, беушні гільзи італійські, ось такі ось. Придбав я такі ось. Бачите, юбочка Т п'ять. І зараз подивимося, як вона буде проводити даний станочок, обжимочку даних гільз. Обжимку самої юбки і донце самої юбки гільзи. От так. Зараз Обіжмем. Да, у мене десь тут є штангенциркуль, ось, о, заразом проведемо замір. Де в мене тут десь нові в мене тут гільзи є. Хочу подивитися, що у нас нова гільза показує. Так, а ось будемо брати на цьому прикладі. У мене тут є їх ось. Гільзочки новенькі. О, магнувська гільза польського виробника, капсулірована, нова, ще не стріляна. І що у нас тут виходить? А тут у нас виходить два і один, а вже беушна одностріл гільза показує у нас двоєчку. От вам бачите, наскільки кольцо Лі справляється зі своєю роботою. Нова гільза і одностріл. І який результат. Тобто, е, кольцо Лі робить набагато крутішу підгонку е, юбки, ка-, е, юбки, е, самого, самої гільзи. Е, крутішу, чим, ну, більше зжимає, чим на нові, на нові юбки. Да, ну, щас попробуємо ще одну. Що воно нам скаже? Ну, беремо ще ось одну гільзочку. І робимо обжим юбки гільзи. Ну, все, дивіться так. Оп, все. До кінця дожали, піднімаємо. Хоп, гільзочка в нас вискочила. Ось так, все, бачите. Тепер зараз робимо. Зараз покажу вам, скільки в нас буде діаметр даної гільзи. Зараз візьмемо. Так, і ось все, дивіться, бачите, щоб я вас, щоб не казали, що я вас обманую. Дивіться, бачите, я думаю, що видно. Рівно два сантиметри. Обжимка юбки гільзи. Одностріл. Візьмемо зараз не обжату гільзу. Ось, дивіться, я з кульочка достав не обжату гільзу. Ось, бачите. Міраж Клевер. Хороша гільза. І зараз ми її все тако ось заміряємо, що у нас тут показує. Ну, а тут у нас, бачите, показує два із половиною. Два з половиною. І зараз ми робимо обжим.
Отак. Оп. Оп. Вискочила гільзочка. І робимо замірчик. Хоп. Дивіться. Рівно два сантиметри. От вам і кольцо Лі. Тому, друзі, під час спорядження даних Б У одностріл гільз, в моєму випадку це Клевер Міраж італійське гільза, одностріл після обжаття на станку МЕК шістсот Junior кольцом Лі. Бачите, що так, якщо, ну це я ще раз наголошую, що це гільза одностріл. Якщо два-три рази остріл, то звичайно роздуття самої донці гільзи, юбки гільзи, вибачаюся, буде набагато більше, може бути і два і один доходити туди. Я ж кажу, на даному випадку два, два і п'ять при замірі штангелем було під час до обжаття кольцом обжимки донця гільзи. Після обжаття, бачите, що показує два, рівно два сантиметри, тобто відповідає параметрам нової заводської гільзи, яка не разу не відстрілювалася. Ось на моєму прикладі це ось, ще раз нова польська гільза, капсулірована, видно, що нема ніяких незагусениць тут на самій юбці гільзи, що видно, що це не одностріл, що я вас не обманюю, шановні. І після спорядження даних гільз, верніше вже повноцінного мисливського набою самоспорядженого, ніколи у вас не будуть виникати при використанні мисливської полуавтоматичної зброї, ніколи не будуть у вас проблем з даними набоями після обжаття кольцом Лі. Хто б там що вам не говорив, що кольцо Лі там воно не виконує свої обов'язки, друзі, ось о, наглядний приклад я вам показав на своїй практиці. Ще раз говорю, що я використовую даний станочок уже більше трьох років і я ним задоволений на всі відсотки. Він мене радує. Ну, взагалі це релодінг для мисливця. Ну, це я не знаю. Просто, будемо так говорити, отдих і позитивні емоції для душі. Я не знаю, я полюбляю дуже споряджати мисливські набої самокрути і їх використовувати під час полювання. Мені надається великого задоволення, що під час спорядження цього набою, що після використання даного набою, якщо він дає бажаний результат, і ви бачите на практиці, що цей набій, який ви самі спорядили, підібрали його для своєї рушниці, він дає вам хороший результат і приносить вам задоволення. Ну, якось так, друзі. Все, всім пока, до зустрічі. Поділився з вами так коротеньким, а я буду далі займатися своєю улюбленою справою. Обіжму всі гільзочки.